Америка тисне, фактично Трамп один зі своєю командою тисне на Україну для того, щоб Україна, керівництво України погодилось на фактично односторонні дії. Трамп ніяким чином не впливає на Путіна, ніяких не робить проблем для Росії. Він просто використовує один важель, в нього є тиск на Україну, і він змушує Україну йти на перемовини фактично без умов. Просто, ну, для чого це веде? Що ми фіксуємо таким чином просто поточну лінію фронту, відмовляємось взагалі від подальшої боротьби, створюємо тим самим умови для того, що колись там Путін знов захоче знищити Україну, але для Трампа важливо швидка фіксація припинення вогню. Все це він намагається зробити виключно за рахунок України. Тобто це Україна для початку має сказати: ми припиняємо вогонь першими, а потім Трамп буде це розторговувати і скаже Путіну: ну ви бачите, вони ж припинили вогонь, вони на все готові. Тепер я перемовник і хочу зараз домовитись про цю угоду з Росією, щоб Росія також погодилась. Що сказати? Ну, ми, очевидно, розуміємо, що в цій ситуації наше майбутнє залежить в першу чергу від фінансової підтримки, і зараз у нас ключова історія – це Європа.